Найперше, чого сьогодні люди бажають в Україні одне одному, це миру. Ми хочемо миру і за рубежем люди хочуть миру і хочуть припинення цієї війни, бо вона вже всіх дістала. Але ми в Україні хочемо миру переможного. Але яким він буде, на жаль, так складається, що, мабуть, не від нас це залежить. The Spectator пише, що перемога Дональда Трампа може означати кінець війни в Україні. Проте видання зазначає, що Трамп може залишити Путіну контроль над більшістю захоплених територій. Таке от маленьке застереження. Республіканець Марко Рубіо, якого ЗМІ називають кандидатом на посаду держсекретаря при Трампі, заявив: війна в Україні зайшла в глухий кут і її треба зупинити. Пряма мова. Я думаю, що українці були неймовірно хоробрими і сильними, коли протистояли Росії, але зрештою те, що ми тут фінансуємо, це патова війна. Україні знадобиться 100 років, щоб відновити країну, сказав Рубіо в ефірі Today. Він додав, що Трамп хоче завершення війни, але це не робить його фанатом Путіна. Це застереження якби більш для нас обнадійливе. ЗМІ також повідомляють, що команда Трампа вже готує новий мирний план для України. Один із варіантів, які обговорюють радники новообраного лідера США, пропонує Києву: перше – створення демілітаризованої зони на нинішній лінії фронту. Які країни будуть зобов'язані надіслати миротворця, поки що не уточнюється, але вказується, що залучення військ США виключається. Друге, Україна відмовляється від планів вступу до НАТО як мінімум на 20 років. Третє, за це США продовжить постачання зброї Україні. Мир, котрий нам запропонують, чи Трамп, Чи, можливо, з подачі Трампа самі росіяни, він може означати для нас поразку. Це може бути лише ілюзією миру. Росія одразу ж після вторгнення запропонувала нам мирну угоду, яка нагадувала угоду капітуляції. Радіо Свобода опублікувала ексклюзивний проєкт цього договору. Назва «Договір про врегулювання ситуації в Україні та нейтралітет України». Датований він 7 березня 2022 року, через 11 днів після початку вторгнення і через тиждень після початку перемовин між Україною та Російською Федерацією. Цей договір передали готовим уже українській делегації 7 березня 2022 року під час третього раунду переговорів у Біловезькій пущі в Білорусі. Це були односторонні умови, що означали капітуляцію Києва, фіктивний нейтральний статус, крихітна беззуба армія на 50 тисяч, відсутність захисту з боку НАТО, відсутність шансів відновити контроль над Кримом чи Донбасом, визнання незалежності Донецької та Луганської області загалом як республік, а також більшість територій, які на той час ще були під контролем Києва. Загалом Україна мала б стати маріонетковим утворенням. І немає гарантій, що зараз ми не повернемося до подібного роду умов і пропозицій. Ми не знаємо конкретних планів Трампа і наскільки він буде лояльним до України, і кому більшим другом він буде, Росії чи Україні. Батька Лукашенко заявив, що якщо Дональду Трампу вдасться зупинити війну, йому потрібно буде присвоїти Нобелівську премію. Зрештою, це цілком реально. Обама отримав Нобелівську премію миру ні за що. Якщо Трамп це зробить, тобто припинить війну, ми направимо петицію на присвоєння Нобелівської премії, заявив Олександр Лукашенко. Загалом це не така то вже якби і неймовірна ситуація, і вона цілком реальна. Так що хай там Лукашенко запасається чорнилом.
Чи тримає принтер у справності. Тим часом букмекери вже приймають ставки на те, чи зможе Трамп припинити війну в Україні упродовж 90 днів. І зараз така перспектива оцінюється у 47%. Ну що ж, зрештою, це непоганий спосіб заробити або потратитися. Нам лишається лише вірити, надіятися, що мир, який нас чекає, не буде нас пригнічувати.